Партія «Воля» має чіткий план розвитку Прикарпаття. Про його основні кроки представники політсили розповіли на зустрічі із журналістами. Перший номер у списку до обласної ради Ольга Галабала заявила, що «Воля» ініціює створення єдиних центрів по тарифах та енергозбереженню в районах. Крім того, хочуть відкрити населенню структуру тарифів та вилучити з них корупційну складову. Ну і, звісно, команда «Волі» контролюватиме якість газу, що в свою чергу дасть можливість людям заощадити кошти.
Газ люди отримують неякісний, а якість газу – це компетенція місцевих органів влади. Партія «Воля» створить незалежну лабораторію по контролю за якістю газу, і ми будемо робити все для того, щоб кожна прикарпатська родина отримувала якісний газ. А щоб ви розуміли, якість газу – це приблизно з кожної тисячі гривень, яку людина платить за газ, 200 гривень приблизно вона втрачає через те, що отримує газ неякісний.
Залучити інвестиції на Івано-Франківщину, впевнений народний депутат від партії «Воля» Юрій Дерев'янко, допоможе законопроект про економічний експеримент на Прикарпатті. Його уже зареєстрували в парламенті.
Цей законопроект передбачає можливість протягом 5 років здійснювати на Прикарпатті економічний експеримент, керівництво яким буде займатися обласна рада, відповідно до якого ті підприємства, які хочуть, і ті підприємці, які хочуть інвестувати кошти на Прикарпаття, в якості експерименту будуть мати можливість не сплачувати податок на прибуток і податок на ПДВ.
Також в кожному районному центрі області, відзначив Дерев'янко, мають бути створені офіси інвесторів, які сприятимуть спрощеній процедурі відкриття бізнесу. Пріоритетним для політичної партії «Воля» є й реформування медицини. В цьому напрямку кандидат медичних наук Олег Атаманюк бачить розвиток медичного туризму, який має стати золотоносною жилою розвитку Івано-Франківщини.
Висококваліфіковані підготовлені кадри, які готує Івано-Франківський національний медичний університет. Це є різнонаправлені курорти і потужний природній ресурс. Ми чітко усвідомлюємо, що Івано-Франківщина має абсолютно не менші, а можливо і кращі умови, чим Угорщина для розвитку медичного туризму.
Розвивати Прикарпаття цілком можливо, і команда «Волі», впевнений боєць АТО Андрій Стандіо, готова взяти на себе відповідальність та боротися за якісну політику та краще життя.
Наша команда сьогодні з іншим новим форматом мислення. Всі ми пішли в політику, тому що відчуваємо себе послідовними. Це Майдан, це події, які відбуваються сьогодні на сході України, війна. В нас є все-таки люди прогресивні, які готові боротися за свої права, за права всіх людей, які проживають у нашій державі. Нашим завданням буде змінити якість політики, якість політика.
Партія «Воля» наголошує, що йде до влади, аби віддати її громадам. Це означає, що волівці ініціюватимуть інвентаризацію майна, земель та ресурсів громади.